Для людини, яка повертається з війни, надзвичайно важливо відчувати себе потрібною. Так вважають у компанії М Х П. Тут розробили спеціальну програму підтримки ветеранів. Вона передбачає не лише допомогу мобілізованим працівникам та їхнім родинам, а відновлення ветеранів та повернення їх до мирного життя. Детальніше у сюжеті.
М Х П «Поруч» – так називається програма індивідуального супроводу та комплексної підтримки військових, ветеранів, їхніх родин та тих, хто чекає близьких із війни. Вона охоплює співробітників та жителів громад, де присутні виробничі потужності міжнародної компанії у сфері харчових та агротехнологій М Х П. Керівник підприємства «Урожай», яке входить до групи компанії М Х П, завітав у медзаклад, де проходять реабілітацію воїни.
Як ви, як здоров'я?
Поправляємо. Дякуємо.
Поправляєте?
Так.
Ну, е,
Набагато лучше, як було, скажімо.
саме головне — це наш результат, саме головне, що ви живі. Е, Господу Богу дякуємо, що живі, що повернулися. Чекаємо вас на робочих місцях. За вами зберігалися робочі місця, за вами зберігалася заробітна плата. Ви знаєте, ми чим могли, завжди допомагали там любими засобами. Ну, що могли, все робили для того, щоб ви повернулися до нас на робочі місця. Я вам щиро дякую від себе особисто, від колектива.
Тут до пацієнтів, які віддали найцінніше, боронячи країну, ставлення особливе. Для захисників передбачені спеціальні програми відновлення, їм допомагають лікарі-реабілітологи. Спеціальне обладнання та тренажери допомагають відновитися після поранень. Є навіть моделі побутових приміщень, у яких людина після складної операції може вчитися виконувати побутові завдання, наприклад, приготувати борщ однією рукою.
Лікування, вірніше, вид реабілітації, який направлений на те, щоб вернути пацієнту побутові навички. Тобто і ми, ерготерапевти, навчають тримати ложку, чашку, писати, зав'язувати шнурки, застібати гудзики, готувати їжу. Тобто всі побутові навички, які людина виконує, навчають ерготерапевти.
Після завершення активного періоду лікування на багатьох ветеранів чекає довгий шлях повернення до звичайного життя. Найкраще цьому допомагає повернення до улюбленої професії, якою займався до війни. Це добре розуміють в М Х П і всіляко сприяють.
В телефонному режимі я навіть з Харківської області все знав, як був якийсь вільний час. До хлопців дзвонив із хлопцями, з інженерами, з трактористами, з усім цим, то я вже тоді знав, що, що йде до чого, скажімо, так як я вже вийшов на роботу. Ну, я думаю, я ж кажу, що мені як то, там не буде стільки вільного часу, щоб думати, ну, чи, чи потрібна була та ампутація, чи не потрібна, чи воно розходиться та нога, чи не розходиться, скажімо так.
Там цього, там в роботі, і тим більше робота подобається, то там, я думаю, мені набагато буде легше.
В М Х П зберігають за працівниками військовими робоче місце та заробітну плату, закривають запити підрозділу, у якому служить працівник, і турбуються про родину. За потреби надають медичний супровід, психологічну і матеріальну допомогу. З початку вторгнення майже три тисячі працівників компанії стали на захист вітчизни. Близько двохсот вісімдесяти ветеранів уже повернулися до роботи. Серед них і Іван Колос, хоча спочатку це було й непросто, але чоловікові таки вдалося повернутися за кермо трактора. Враховуючи поранення, трактористу дали нову техніку.
Комфортний трактор набагато, ну, в сто, в сто разів краще, ніж я на тому робив. І буду, ну, старатися, як навики на новому тракторі виробляти і працювати. Ставляться з першого, з першого дня з розумінням, дуже багато в чим, чим допомогли. Ну і так, і зараз теж допомагають, не, не кидають, не кажуть, що ми там не будемо, ми не, ми не хочемо, ми не знаємо вас, а всі, всі дуже раді бачити і всі, всі допомагають.
Сьогодні в країні багато робиться для того, щоб відновити здоров'я воїнам, які дістали поранення на війні. В М Х П пішли ще далі. Тут докладають максимум зусиль, щоб ветерани знайшли своє місце у суспільстві і знову стали потрібними.
Ми всі українці, ми маємо один одному допомагати. А саме більше ми маємо сьогодні допомагати нашим ветеранам, які повертаються, і їхнім родинам, тому що вони пережили е, ну, неймовірно. Неймовірно, що пережили те, що не переживали ми.
Владислав Бедренець, служба новин телеканалу «Ільдана».